Олександра Бойчук, директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Народжуваність в Україні за останні роки значно знизилася. Труднощі з настанням природньої вагітності наявні у кожної п'ятої української пари. Водночас війна поглибила цю кризу, оскільки посилення міграції, а також падіння рівня народжуваності. Від початку війни рівень народжуваності зменшився майже на 30%. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько одна з шести жінок у світі страждає від безпліддя. І досить високі шанси стати батьками дає лікування безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій. Але лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій є досить дороговартісним. І тому, враховуючи поточну ситуацію в Україні, і для того, щоб збільшити шанси українців на омріяне батьківство, Національна служба здоров'я України вже протягом півроку впровадила новий пакет лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. На сьогодні понад 15 закладів України можуть надати цю допомогу за рахунок пакету медичних гарантій. І отримали цю допомогу майже 200 подружніх пар. В нас в області безпосередньо допомогу в лікуванні безпліддя за пакетом допоміжних репродуктивних технологій отримали біля 50 подружніх пар. За даною допомогою можете звертатися у медичні заклади, які працюють за програмою медичних гарантій, за пакетом лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій у трьох закладах нашої області.